Вітаю, мене звуть Михайло Назаров, і ви дивитесь аналітичну передачу «За кулісами». Депутат-утікач від Партії регіонів Олег Царьов вирішив публічно підтримати мера Дніпра Бориса Філатова у його небажанні віддавати так зване військове ПДФО з місцевих бюджетів до центрального на підтримку ЗСУ. Олег Царьов добре відомий мешканцям Дніпропетровської області. Саме від Дніпропетровщини він декілька разів обирався до Верховної Ради. У 2014 році Царьов перейшов на бік колаборантів та був проголошений спікером парламенту так званої Новоросії. Зараз активно допомагає Росії у війні проти України. Він навіть навесні минулого року разом із російськими загарбниками прибув під Київ, маючи намір увійти до складу окупаційної адміністрації. Не вийшло. Так от, днями цей пан публічно підтримав Бориса Філатова. У своєму телеграм-каналі він заявив, що цілком згодний із мером Дніпра стосовно того, аби військове ПДФО залишався у місцевих бюджетах, а не йшов до держскарбниці на підтримку ЗСУ. Загалом обурення Бориса зрозуміле. На кров не зазіхнули. Розкрадаючи міський бюджет, Філатов і живе. І непристойні слова, використані мером на адресу городян, які насправді привернули увагу до цієї новини, вживаються мером часто. Тож новиною цю подію можна назвати з натяжкою. Як на мене, так українське ПДФО краще залишити містам та мерам. Нехай крадуть, але до міста все одно коштів дійде більше, ніж якщо відправити їх до центрального бюджету і потім стояти, просити їх звідти із простягнутою рукою. Вкрадуть у центрі, потім украдуть на місцях, але найголовніше – виділять гроші не куди треба, а куди центр вирішив. Ну і ключове для України. По-любому краще витратити гроші на благоустрій міст, аніж на війну. Як бачимо, ворог України дуже хоче, щоб гроші розкрадалися місцевими чиновниками на благоустрої, а не йшли на підтримку ЗСУ. Але, як відомо, центральна влада не виправдала сподівань ані пана Царьова, ані пана Філатова. Військове ПДФО забрали до держскарбниці. Та навіть попри це, українці і дніпряни, зокрема, продовжують виходити під стіни міськрад, наполягаючи на тому, аби чиновники припинили сумнівні витрати і зосередилися на допомозі армії. Минулими вихідними у Дніпрі пройшла чергова акція «Гроші на ЗСУ». Втім, того тижня це був не єдиний мітинг, який відбувся у місті.
У середу під стінами мерії пройшов мітинг мешканців житлового масиву «Сонячний». Люди занепокоєні будівництвом нового хмарочосу, боючись, що їхні оселі, розташовані поряд, затріщать по швам. Вони вийшли до міської ради у той час, коли там проходила сесія, сподіваючись, що їх почують місцеві обранці.
Будівництву ні! Мерія, почуйте нас! Мерія, почуйте нас! Мерія, почуйте нас!
Первый раз пытались огородить площадку забором в 2014 году, осенью 2014 года. Мы точно так же тогда выходили. Но потом было сделано, тогда было по проекту какой-то торговый центр, то есть малоэтажное строительство. Потом было изменение в 2018 году. Горсовет подписал изменение целевого назначения участка, что уже является, в общем-то, нарушением. Это осиновый кол в архитектуру Солнечного.
Ми сподіваємося на те, що сьогодні в міськраді сесія, там всі депутати міста. Наша проблема, вона яскрава, тому що там планується 25 поверхів на червоній лінії на набережній. Ну, ми дуже сподіваємося, що є депутати, яким хочеться, які борються за те, щоб в нашому місті забудови були не там, де захотіли, купили, там клаптик гарний знайшли, а щоб було все по законах, щоб слухали людей. Боротьба йде 2 роки. Ще з 21-го року забудовник намагається з нами домовитися, щоб ми згорнули свої вимоги, щоб ми не портили їм кров, щоб їм не доводилося робити нові документи, нові гроші сплачувати. І вони запропонували, ну, 1 мільйон гривень – це так, умовна сума з усього запропонованого. Це нас хочуть, ну, умовно купити наш будинок за 1 мільйон гривень, нам сплатять, ми там собі там вікна полагодимо і закриємо роти і будемо мовчати, що там ДБ не порушується, що там документи підтасовуються фальшиві, там, ну, порушення на порушення, от за 1 мільйон гривень закрити рот.
Під час мітингу до людей так ніхто і не вийшов. Ані чиновники мерії, ані депутати. І якщо таке ігнорування з боку промерської депутатської більшості звична практика, то дивує, що ніхто з опозиційних обранців не поспілкувався із протестувальниками. Тема мітингу в сесійній залі ніким не згадувалася. Головне питання, якому депутати приділили найбільше уваги, це розподілення землі у місті. Декілька ділянок дісталося і структурам, із якими пов'язані депутати, що входять до промерської більшості. Втім, процес розподілу землі залишається у місті абсолютно непрозорим. Звичайному містянину відвести земельну ділянку майже неможливо. Роками документи лежать у чиновників міськради, і ті не дають дніпрянам ніяких відповідей. Всупереч закону. А ось декому землю оперативно віддають, у тому числі під будівництво хмарочосу, ринку чи чергових кіосків. Цю тему непрозорості виділення землі і підняли на сесії представники партії «Слуга народу».
Депутат від «Слуги народу» Дмитро Свердлін звернув увагу, що за ніч із порядку денного кудись зникло більше 100 земельних питань. Чиновники мерії чомусь вирішили не вносити їх на розгляд депутатів.
Перше питання. У нас за ніч кудись ділися на більше 100 питань з п'ятого блоку земельних питань. Було б цікаво, що там за ніч з ними произошло і як там переглянули їх, мабуть, за ніч з профільною комісією. Це перше питання. Є зауваження, більше 90% рішень, включених в порядок денному в п'ятому блоці, винесено сьогодні з порушенням статті 123 Земельного кодексу України. Також хочу нагадати статтю 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, де виключно на пленарних засіданнях сільської, селищної, міської ради вирішується питання регулювання земельних відносин. Тобто розгляд усіх земельних питань повинен оформитися у вигляді рішень. Але замість підготовки рішення про надання дозволу на розробку документації землеустрою або рішення про мотивовану відмову, департамент по роботі з активами не готує це рішення або не готує мотивовану відмову. А замість цього надсилають листи суб'єктам, які подали клопотання до ДМР, в яких зазначають формальні підстави неналежного розгляду клопотань земельних питань. Та департамент по роботі з активами Дніпровської міської ради не може підміняти пленарне засідання міської ради. Це порушення законодавства, а також порушення прав громадян, інтересів територіальної громади, які свідчать про посадовий злочин керівників департаменту по роботі з активами Дніпровської міської ради. Тому у зв'язку з вище викладеним прошу назвати конкретний перелік прізвищ співробітників Дніпровської міської ради, які розглядають клопотання громадян та юридичних осіб земельних питань та вирішують долю таких питань замість міської ради, та тих, хто приймає рішення, які питання включати в порядок денний, які ні.
Після цього між депутатом Свердліним та секретарем міськради Олександром Санжарою відбулася цікава дискусія.
Якщо департамент хоче, замість того, щоб виносити рішення про відмову, запитує якусь інформацію, це нормально. Тому що простіше запитати в людей інформацію, отримати необхідний документ, ніж надати відмову у винесенні рішення на сесію. Зрозуміло, так?
Я посилаюсь не на бажання особисто голови департаменту, чи ваших особисто, чи міської ради, я посилаюсь на 123 статтю Земельного кодексу Закону України. Департамент не може вирішувати, як йому хочеться запитати якісь питання чи не запитати. Воно протягом місяця зобов'язано винести це питання на сесію, і тільки депутати міської ради вирішують, достатньо якоїсь там інформації для прийняття рішення, це недостатньо. Більш того, ви позбавляєте людей можливості оскаржити це рішення в суді, якщо немає рішення міської ради. Тому що це рішення просто в сесійний зал протягом місяця, як це передбачено законом, не виносилося.
Наше сьогоднішнє законодавство передбачає винесення протягом місяця. І в нас сесія відбувається протягом місяця.
От я не розумію, яким чином з урахуванням чинного законодавства можна цей строк дотримувати. Тобто, наприклад, якщо подано клопотання там за 3 дні до сесії, воно фізично не може бути підготовлене під цю сесію. А до наступної сесії вже більше місяця. От таке життя.
Цікаве питання, що там ви казали, що за місяць не встигаєте винести на сесію, то є питання, які люди звернулися з клопотаннями на початку 2022 року. То департамент не встиг, так був зайнятий листами надсиланням, я так розумію. Тому давайте не перекручувати цю ситуацію. Перегляньте, будь ласка, якщо ви не знаєте дату звернення відповідних суб'єктів з клопотаннями до міської ради, і там не буде ні місяць, і ні два. Це може вас здивує.
У підсумку усі депутати підтримали ті земельні питання, які були винесені у сесійну залу за абсолютно непрозорою процедурою. Утрималися або не голосували за них лише представники «Слуги народу». Самого міського голови Бориса Філатова не було, тому і сесію вів його соратник Олександр Санжара. Однак на наступній сесії Борис Альбертович швидше за все буде. На ній розглянуть міський бюджет на наступний рік. Подивимося, що приймуть, і обов'язково цей бюджет обговоримо. А з вами був Михайло Назаров. Побачимось.